На ці всі слова, як ти можеш їх зв'язати і якою ж буде тема сьогоднішнього нашого уроку, здогадайся. Сьогодні ми продовжимо обговорювати питання збереження історичних джерел. Будемо навчатись осмислювати історичні знання. Отже, як люди зберігають інформацію сьогодні? Пригадай, що таке архів, музей, бібліотека? Виконай завдання за підказками та яка інформація зберігається саме у цих музеях. Про що будуть розповідати ці два музеї? Ось ти бачиш перший і ось у тебе другий. І, можливо, здогадайся, де саме знаходиться другий музей. Отже, інформацію людство зберігає, записує, реставрує, замальовує і, звісно, використовує інтернет для того, щоб знаходити інформацію, але головне, щоб це не було фейком. Всі речі музею ми називаємо експонатами. Зверни увагу на те, що може знаходитися саме у музеї і саме у архіві. Порівняй між собою, чим відрізняється музей та архів. Отже, архів – це в нас сховище документів різних періодів. Архів перекладається як архе, тобто давній. Це збірки документів, а також місця, де зберігають, упорядковують і вивчають письмові документи. Книга. Якраз перші такі сувої з величезного паперу почали називати книгами через те, що пов'язане воно було та скріплене разом. Перші книги були дуже дорогими, робота тривала місяцями, а іноді і роками. Книги переплітали в міцні оправи з металевими замками, оздоблювали золотом і сріблом, коштовним камінням і перлинами. З-поміж них ми можемо виділити Остромирове Євангеліє, яке було створено у 1056-1057 роках на замовлення правителя Остромира. Ця книга має 294 пергаментні аркуші. Вона була написана красивим почерком у дві колонки, де було багато букв. Вони, можливо, іноді були не пов'язані між собою, але слова виділені одне від одного. І можете звернути увагу, якщо дві такі верхні ілюстрації – це в нас саме Остромирове Євангелія, то Пересопницьке Євангеліє – це третє фото.
Повтори, батьком європейського книгодрукування вважають німецького винахідника Іоганна Гутенберга. Винайшовши в середині 15 століття друкарський верстат і спеціальну фарбу для літер, він близько 1450-х років надрукував Біблію. Справу Йоганна Гутенберга в Україні продовжив Іван Федорович, обдарований винахідник і талановитий майстер і знаний друкар. Досліди, які були перші книги Івана Федорова у Львові, що розповідає картина українського художника Артура Орльонова про створення Острозької Біблії, які деталі картини важливі для розуміння подій саме історичного періоду. Четверте питання ми якраз дивимося на цьому слайді. Дай відповідь на питання. Назви щонайменше три причини, чому сьогодні важливо зберігати інформацію за допомогою книги, і наведи не менше трьох прикладів того, як потрібно зберігати джерела інформації в бібліотеці. І перевір себе, як найкраще ти знаєш тему взагалі про зберігання інформації, що можна дізнатись про минуле з експонатів різних музеїв. Яким чином Йоганн Гутенберг та Іван Федоров увійшли до історії, навіщо потрібні бібліотеки, і є твердження, книгодрукування можна порівняти з винайденням компасу, пороху, паперу. Воно вірне чи ні? Обґрунтуйте відповідь, чому книга є історичним джерелом інформації. Дякую всім!